Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про рівень забрудненості України в плані замінування, про те, як із цим боротися та якими темпами Україна рухається в напрямку очищення своєї площі землі, будемо розпитувати у нашого гостя Роман Пальчиков, полковник Де Ес Ен Ес у відставці, голова благодійного фонду «Перший фонд відновлення України», з нами на зв'язку. Пане Романе, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, обов'язково підтримуйте цю розмову своєю вподобайкою, нашу платформу своєю підпискою, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, діліться своїми особистими історіями. Я знаю, що нас дивляться з різних регіонів нашої держави, із тимчасово окупованих територій в тому числі. Розкажіть, будь ласка, наскільки забрудненою є саме частина вашої землі, вашої України, навколо вашого місця проживання, чи є розриви, чи є залишки і сліди від цієї війни? Пишіть обов'язково, цікаво буде прочитати. Ну і у вас цікаво запитати, пане Романе, в першу чергу про рівень а, саме мінної забрудненості а, України наразі, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми розуміємо, що бойові дії продовжуються і невідомо, скільки ще вони триватимуть, та все ж таки, за рівнем забрудненості, чи є якісь прецеденти в історії всесвітній, та чи є щось хоча б близько схоже на те, що маємо зараз, з такою великою кількістю мін, нерозірваних снарядів і так далі?
Ну, одразу б хотів сказати, що м, такої ситуації, як в нашій країні, мабуть, не було з часів Другої світової війни. війни. І наразі з підсумків всіх експертів наша країна вважається одною з найзамінованіших в світі. Так, так, в двадцять, в дві тисячі двадцять другому році було обліковано сто сімдесят тисяч, сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів забруднених територій. По звітам на початок цього року дана цифра була скорочена на, до ста тридцяти дев'яти тисяч. Наразі вона ще більш скорочується. То можна казати, що за майже за рік, тому що активна робота щодо гуманітарного розмінування розпочалася в двадцять третьому році, році в кінці, тобто за двадцять четвертий рік було, кінець двадцять третього і двадцять четвертий рік було розміновано тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. І, ну, можна казати, що це досить непогана цифра. Чому? Тому що так, вроде тридцять п'ять, ну, може не в ко-, не в багато в кого визивати якісь там емоції, да? Тобто, якщо це просто цифра. Але якщо е, подивитися, це, ну, територія деяких країн Європи. Наприклад, Бельгія – це тридцять тисяч квадратних кілометрів, Молдова – тридцять три. Тому можна розуміти, що проведена досить, ну, велика робота, скажімо так.
Ну, у цьому зв'язку от про рівень проробленої роботи і те, що ще належить зробити. От уявімо, пане Романе, я сподіваюся, що якомога швидше повномасштабна війна закінчиться, гармати стихнуть, а ракети перестануть летіти в напрямку нашої держави, і ось відбудеться зупинка бойових дій, і, ну, власне, заморожиться от саме історія із замінуванням нашої держави. Якщо все залишиться на цьому рівні, а за тих темпів, які зараз маємо в плані розмінування, коли Україну можна буде назвати повністю чистою від мін та інших вибухонебезпечних предметів території, на вашу думку?
Ну, одразу б я б хотів сказати, що, ну, на мою думку, наша територія не буде зовсім розчищена. Чому? Тому що у нас залишиться зона бойового, лінія бойового зіткнення. Ця лінія, ця зона буде в сфері військових. І, звичайно, для унеможливлення будь-яких там проявів агресії, будь-чого, вона буде замінована. Буде замінована як з нашої сторони, буде замінована зі сторони агресора. Тому і розмінування поділяється на декілька видів. Перше – це військове, тобто це суто зона відповідальності сил збройних, наших Збройних сил України. Потім йде оперативне розмінування і вже гуманітарне. Якщо ми е, кажемо про гуманітарне розмінування, тобто що таке гуманітарне розмінування? Е, це роботи, які дозволяють повернути потенційно небезпе... забруднені землі до використання за призначенням, будь то або сільськогосподарські угіддя, або там лісові масиви, ну, в залежності від території, яка була забруднена. Тому, якщо ми кажемо про гуманітарне розмінування, то це буде територія, яка не входить до тридцятикілометрової зони до лінії бойової, бойового зіткнення. Тому потрібно відштовхуватись від того, де буде зупинений конфлікт, де буде та зона розмежування. І виходячи від цього, можна буде казати про цифри. Але е, наразі є приблизні цифри е, щодо розмінування як по часу, так і по приблизному, фінан-, по приблизним фінансовим, фінансовим затратам. Це е, дані Мінекономіки, які були або на підставі, або спільно з Міровим банком е, вираховані. Е, Ці цифри, дані цифри приблизно тридцять сім і чотири мільярди доларів на повне розмінування та десятиріччя. Хоча на початку повномасштабної війни, на початку двадцять третього року, Вашингтон-Пост, якщо ми пам'ятаємо, були цифри там в сімсот років.
сімсот років. Пане Романе, ну і отут хочеться згадати ту тезу, що в Україні де-факто немає тилу, ми маємо справу із найбільшою за площею державою, і рівно як це було вісімдесят років тому, за часів саме Другої світової війни, Совєтський Союз мав можливість передислокувати, вивести, релокувати свої підприємства далеко за Урал, і це рятувало багато в чому В П К тієї держави. Зараз Російська Федерація може зробити те ж саме і убезпечити свої підприємства від ударів у відповідь від України. Україна відносно велика держава, якщо порівнювати з тією самою Бельгією, про яку ви згадували, та, але все ж таки, що Львівщина, що та сама умовна Волинь, Рівненщина і так далі, вони також під ударом ворога вже є і можуть бути в будь-який момент. Чи можна говорити, що саме в мінному плані або чи то пак вибухонебезпечному плані ці регіони безпечніші, ніж, наприклад, умовна Харківщина, Донеччина, Луганщина, можливо, Херсонщина і так далі? Чи все ж таки там також є над чим працювати?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що, як я вважаю, нема безпечної території на Україні. Чому? Тому що ті типи озброєння, які є в Російській Федерації, в росіян, вони дозволяють вражати будь-яку точку нашої землі. І при умові застосування бойових частин, особливо там з касетними якимись вражаючими елементами, тобто дані бойові частини можуть забруднювати досить велику територію і при цьому нести велику кількість бойових елементів, які можуть, можуть бути розкидані по певній території і нести послідуючу загрозу. Тому е, безпечної території немає, але рівень і типи загрози, звичайно, відрізняються в тилових регіонах, ну, скажімо так, і в тих регіонах, там, як, таких як там, Харків, Суми, Запоріжжя. Тому, на мою думку, необхідно проводити більш глибоке навчання населення, проводити інформування щодо мінної небезпеки і не тільки в тих регіонах, які безпосередньо примикають до лінії бойового зіткнення, але і в тилових регіонах.
Коли ми говоримо про лінії бойового зіткнення, постійно от спілкуючись із військовими, від них чую, що часто густо саме цивільні заважають проводити роботу із очистки нашої держави від окупантів, тому що, звісно ж, ти зважаєш на дітей, на літніх людей, намагаєшся їх не поранити і не пошкодити їхньому здоров'ю. Якщо говорити про саперів, які часто густо йдуть одразу ж за військовими, чи є така ситуація, чи є щось подібне, коли піротехніки або сапери, фахівці з розмінування працюють, але їм заважають дітлахи, цивільні, перехожі і так далі?
Ну, я б не сказав так, що заважають безпосередньо виконувати роботу, але заважають тим, що особливо діти, які залишаються в таких небезпечних регіонах, вони в силу своїх певних характерів, да, дитячих, дуже полюбляють подивитися, щось узнати новітні якісь для себе враження або інше, і вони <clears throat> в силу певних своїх вад можуть наражатися на небезпеку.
Ось е, далі про небезпеку. От ви сказали, що є певні проблеми із обізнаністю, та? Ми знаємо, що, наприклад, у Афганістані умовному або в країнах, які колись були однією Югославією, досі трапляються випадки, коли ті самі дітлахи або загалом цивільні громадяни стають жертвами залишків тих бойових дій, які велися ще в двадцятому столітті. Зараз, на жаль, також є приклади, коли українці страждають від цього всього, і подекуди от міни стають такими собі бомбами уповільненої дії і очікують, коли хтось на них наступить, до прикладу. Що із цим? Якщо рахувати за шкалою від одного до десяти, скільки оціните, пане Романе, обізнаність українців в плані вибуху небезпечних предметів? Тому що досі, а зараз вже на четвертому році повномасштабного вторгнення, отримую ес ем ес від Де Ес Ен Ес про те, що не піднімайте якихось невідомих предметів, не чіпайте, не торкайтеся і так далі. Ну, зрозуміло, стараються вчити, але чи виходить?
Ну, звичайно, щодо проведення інформування прикладаються достатньо багато зусиль і не тільки з боку Де Ес Ен Ес. В цьому напрямку проводять свою роботу і приватні оператори, які працюють під егідою там певних донорських програм, так і державні органи, і не тільки Де Ес Ен Ес. Просто вийшло так, що Де Ес Ен Ес в силу своєї специфіки роботи, вони вже як так сказати правильно, мають певний досвід по проведенню, проведенню інформування щодо небезпеки і дотримання правил пожежної безпеки. Да? І тому Де Ес Ен Ес більш е, швидко та легше перейшла до проведення інформування змін, змінної небезпеки. Але не можна казати, що тільки Де Ес Ен Ес цим опікується. Це, це проводять і оператори, і органи місцевого самоврядування, тому тут досить велика робота проводиться, але я хотів би сказати, що, звичайно, цього буде недостатньо. І цього буде недостатньо постійно. Чому? Тому що е, дуже непросто достукатись до кожної людини, до кожної дитини. І оці слогани, які Де Ес Ен Ес взяла е, для проведення інформування, що не підходь, не чіпай, а якщо вже побачив, то тоді телефонуй або сто один, або там органи місцевого врядування, я вважаю досить правильно. Чому? Тому що е, найбільш правильна дія – це якщо ти побачив підозрілий предмет, то його не чіпати, не підходить. Потім, якщо так вийшло, що ти опинився поруч з ним, ну, пізно побачив, пізно звернув увагу на нього, тоді, звичайно, не чіпати і відійти тим шляхом, яким ви прийшли, і зателефонувати або сто один, або до органів місцевого врядування, або там до військових.
Можливо, ще якісь особисті поради нашим глядачам, які зараз нас дивляться та слухають, будуть, ну, зокрема, у специфіці різних площин, де можна зустріти вибухонебезпечні предмети. Можливо, це зараз про ґрунти, можливо, це зараз про воду, тому що ми зараз якраз таки на зламі сезонів зима-літо, та я впевнений, що вже невдовзі з'являться перші бажаючі покупатися, а там, наскільки я знаю, також трапляються небезпека.
Так, звичайно, водойми теж несуть небезпеку і, на жаль, до них ще, ну, вони не є в пріоритеті щодо гуманітарного розмінування, тому що наразі пріоритет – це землі сільськогосподарського призначення, це що ми кажемо про гуманітарне розмінування, а для оперативного, звичайно, це об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться там в зоні близько до лінії бойового зіткнення або що постраждали після атак дронів або ракет. Тому, звичайно, я хотів би побажати бути пильними, бути уважними під час відпочинку на водоймах, в лісах, особливо в тих місцях, де були можливо, якісь бойові зіткнення, можливо, де знаходились військові. І старатися не наражати себе на небезпеку, а особливо бути пильними до своїх дітей.
Якщо говорити про вартість розмінування, я так розумію, пане Романе, це дуже дорого коштує, насправді, враховуючи всі ті норми, правила та класифікацію, специфікацію та і так далі. Але, звісно ж, людське життя, воно безцінне, тому хотів би у вас запитати, скільки потрібно, можливо, є якісь оцінки грошей для того, аби повністю очистити Україну, ну, наскільки це можливо, звісно ж. І чи є зараз в Україні такі ресурси та чи готові ділитися цими ресурсами наші партнери, особливо у контексті останніх новин про те, що та сама програма ю ес ей ай ді, про яку вже згадували, от вона призупинила свою діяльність в Україні.
Ну, як я казав в початку нашого спілкування, за даними Мінекономіки та Мірового Світового банку, цифра щодо повного розмінування тридцять сім і чотири мільярди доларів. Так, звичайно, що припинення, або, я сподіваюся, призупинення е, програм фінансування ю ес ей ай ді щодо розмінування призупинило багато робіт, які проводились на території України. І наразі це дуже болюче. Так, звичайно, це не зупинило всі роботи, але призупинило досить великий сегмент. Але при цьому хотілося б сказати, що не тільки ю ес ей ай ді фінансує, фінансує дані від робіт, і держави Європейського Союзу до цього теж приділяють велику увагу і наразі декларують щодо підвищення фінансування робіт з гуманітарного розмінування. І не тільки європейські, а і Японія дуже прикладає багато зусиль для фінансування даних робіт і для покращення матеріально-технічної бази Де Ес Ен Ес щодо робіт з розмінування.
Ось про технічну базу, от про е, всі ці автомобілі, машини, устаткування, яке допомагає очищати наші ґрунти, в першу чергу від е, вибухонебезпечних предметів. А чи є якісь власні українські розробки і чи достатньо тих розробок, які нам передають партнери для того, аби ну, якісно і швидкими темпами за можливості дійсно проводити роботу із розмінування?
Ну, хотілося б сказати, що до початку повномасштабної війни е, на міровому ринку це була не досить, не дуже, будемо так казати, розвину, розвинена сфера. Чому? Тому що небагато фірм приділя, приділяли увагу для цього, але були певні фірми, які випускають і досі, раніше досить гарні машини щодо механізованого розмінування, і вони першими були поставлені до Де Ес Ен Ес та Державної служби спеціального транспорту, це підрозділ Міністерства оборони, якими вони і користуються зараз. Але кількість даних машин, машин і вартість їх, ну, залишається недостатньою. Чому? Тому що кількість замала, а вона замала, тому що вартість мільйони доларів даних машин. Тому, звичайно, коли було, був запущен ринок щодо гуманітарного розмінування державою, почали проводитись тендери і, звичайно, з'явився попит для машин. І наші винахідники, скажімо так, відкликнулися. Наразі вже є певні розробки, які вже мають сертифікацію і вже працюють. Такі як там, этот, вискочила, <laughs> вибачте, Змій, да, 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 да.
Змій, наприклад, я знаю, є там.
От Змій досить непогано о ньому відзиваються сапери. Так, він, можливо, не може в повному обсязі виконати ті завдання, які виконують машини механізованого розмінування іноземних виробників по певним причинам, але ті функції за ті гроші, кошти, які він коштує, то есть, ну, це досить пристойні показники. І враховуючи його ціну, якщо брати вартість іноземної машини, то можна за ці кошти взяти там сотню зміїв, і вони виконають роботу, можливо, навіть більшу за той же час, що виконає машина іноземного виробника. Тому, на мою думку, дана сфера буде розвиватися, і держава, і просто спільнота фахова при, приділяє цьому багато уваги, проводяться певні івенти, де заохочують винахідників, винахідників для того, щоб вони працювали в даному напрямку.
Ну, дійсно, от Борис Дрожак, так, розробник того самого Змія, от кілька разів з ним спілкувався, і він зазначає, що максимально надійна машина Змій, так, от цей пристрій для розмінування, який також може відігравати роль платформи для евакуації безпосередньої з поля бою, також доставки провізії, боєприпасів і так далі. Але що стосується конкретно розмінування, я бачив от принцип дії, там в залежності від модифікації може одягатися наперед або якийсь плужок, такий аналог, так, або така, знаєте, як молотилка на комбайнах, яка перероблює, перетравлює верхні шари ґрунтів. От у цьому зв'язку питання, а наскільки можна бути впевнений, впевненим в тому, що, знявши верхній шар ґрунту, ми повністю очистили землю від вибухонебезпечних предметів? Тому що, наскільки я знаю, от ті самі боєприпаси, снаряди, зокрема, от мають властивість часом винирати назовні, і про це говорить досвід повоєнної України після Другої світової війни, коли там через п'ятдесят-шістдесят років чорні археологи, наприклад, стають жертвами нерозірваних снарядів ще з часів тієї самої війни.
Так, я з вами згоден, що певна кількість снарядів буде ще багато років знаходитись в нашій землі. Але є відповідна нормативна база, є відповідні стандарти, які урегульовують роботи щодо гуманітарного розмінування, де чітко описується, як, що, з якою послідовності проводиться. Тому всі машини, машини – це допомога, технічна допомога для сапера. Так, так що після кожної машини потім все одно йде людина і проводить перевірку. Іде з рамкою і в залежності від завдання проводить перевірку там на певну глибину. Тому машина дозволяє швидко провести поверхневе, скажімо так, розмінування, поверхневе, поверхневе технічне обстеження, а вже потім йдуть сапери і ще додатково проводять обстеження. І якщо виявляється якісь вибухонебезпечні предмети на більш, на більшій глибині, глибині, то проводяться роботи щодо їх знешкодження.
Ну і ми поговорили про машини. Наостанок хотів би а, згадати про те, без чого неможливо будь-яке розмінування, це про людей. А, пане Романе, наскільки Україна а, забезпечена спеціалістами, фахівцями з цієї важливої справи, і чи потрібно просто зараз говорити про важливість підготовки нових чоловіків та жінок, які в майбутньому будуть розміновувати Україну?
Звичайно, враховуючи ту кількість територій, які визначені потенційно небезпечними, кількість людей, яка наразі працює в даній сфері, недостатньо. Ми повинні для себе зрозуміти, що є трикутник, який впливає на розмінування. Тобто це час, вартість і ресурс. Ресурс – це люди фахові, це механізми. Ну, як правильно ви сказали, що жоден механізм не зможе працювати без фахового, грамотного оператора даного механізму. Тому, на мою думку, в нас є два шляхи. Це збільшення саперних підрозділів, кількість їх і оснащеність в державних структурах, але це може бути не досить логічно, це буде дуже великий, велике навантаження на бюджет. А другий шлях – це розвиток ринку гуманітарного розмінування, тобто, тобто щоб заходили зацікавлені бізнесмени, створювали операторів фірми, залучали ресурси, ресурси людські, ресурси технічні, підштовхували винахідницьку діяльність. Ми повинні розуміти, що технології розвиваються семимильними кроками, і, можливо, там завтра, післязавтра буде така, такий вплив штучного інтелекту на ці механізми, що один оператор зможе керувати там десятками машин. Ну, можливо, з'явиться якась вообще взагалі новітня технологія. Я на це сподіваюся, яка дозволить е, провести розмінування якномога швидше. Тому, ну, я сподіваюся, що еволюційним шляхом е, ми прийдемо до того, що кількість людей, які будуть задіяні в даній сфері, буде збільшуватись. Але саме головне, що, ну, до цього процесу, це, звичайно, кошти. Кошти, кошти, тому що е, даний процес гуманітарного, взагалі гуманітарного розмінування досить дороговартісний. Тому е, без фінансування його, звичайно, ми будемо, можливо, і не десяток років, а намного більше років вирішувати дану проблему.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що включилися, за те, що відповіли на наші запитання. Ну і за вашу роботу. Дякую вам та вашим колегам. Ми розуміємо, наскільки це актуально нині в нашій Україні. Ну і, звісно ж, буде актуальним ще більше після завершення гарячої фази війни. З нами спілкувався Роман Пальчиков, він полковник Де Ес Ен Ес у відставці, голова благодійного фонду «Перший фонд відновлення України».
Дякую.
Ну і я вдячний вам, друзі, за те, що також були присутніми на цій розмові. Ми дуже цінуємо кожну вподобайку, кожну підписку, ну і, звісно ж, кожну думку в коментарях. Залишайте їх, ми це цінуємо. До зустрічі на інтервізорі і бережіть себе.